Добрий вечір. Ми сьогодні будемо готувати українську страву.
І як вона називається, ця українська? Драники.
Для цього нам потрібно два яйця, 4 картоплини вже натерта, горохова мука,
3 столових ложки.
3 Столових ложки, <clears throat> 2 столових ложки сметани і одна цибуля.
І далі що ми робимо? Солим і перчим.
Солим, перчим.
Ну, приступай до роботи. Що ми спочатку робимо?
Солим.
Соли. Кидай. Все, хватить. Тепер розбивай яєчка. Далі що ми кидаємо? Перчи, перевертай. Став його. І що далі додаємо?
Горохову муку.
Добавляй горохову муку. Ні, це сіль. Все висипай з мисочки. З мискою висипай. Молодець. Далі що робимо?
Кидаємо сметану.
Бери ложечку, що в мисці. І висипай, бери мисочку, висипай в ту другу миску.
Подивіться, яка в нас гарна страва і смачна. Народня українська. Всім смачного вечора.